Дивіться, яку я смакоту їм. Блінчики з згущеночкою, п'ю чайок, поки Емілька спить, а Кіра гуляє. Це щось просто шикарне. Всім, хто вечеряє, а можливо обідає, гарного вам і смачного обіда або вечері. Всім привіт! Дивіться, яка Емілічка у нас тут сьогодні вже як медведик така тепленька сидить. А ми їдемо сьогодні в місто. Зараз, точніше, не сьогодні. Куплять Кірочки зимове взуття і курточку. Да. Тому що вже дуже холодає. Бачите, я вже в шубі он такий, грубо говоря, Емілька теж. А у Кіри, як виявилось, немає зимової курточки. Я не знаю, десь така стара якась для гулянок є, а така нормальна немає. Десь ми її вже викинули в тому році, значить щось з нею не так було. Ну і взуття теж нам потрібне. Так що їдемо зараз, будемо купляти. Ми вже з Кірусі курточку і взуття. Кіруська, кажи всім привіт.
Всім привіт!
Але це був настоящий квест. Чесно, я чуть умом не тронулась. По-перше, ще не дуже сезон, ще немає, ну, так багато зимового. Курточку ми знайшли ледь-ледь, взуття ми зимове так і не знайшли. Таке, яке підійшло на Кіру, купили поки осіннє. Потім придеться ще зимове купляти. Коротше, це був просто капець. Емілька все время хникала, бо вона у нас лягає на денний сон дев'ять тридцять в десять ранку, щоб ви розуміли. А зараз дві години дня. І оце ми тільки прийшли в машину, вона, вона вирубилась, просто вирубилась. Уже плакала ужасно і вирубилась. Просто я вже не знаю, як вона стільки витримала, щоб не спати. Але в ітозі витримала і оце тільки заснула. Зараз ми заїдемо в гості до бабусі, їдемо додому. Зараз ми біля епіцентру чекаємо чоловіка, він пішов щось там купляти. Він же ж опалення перероблює. І зараз докупить, їздимо в гості і додому. Бо вже і так немає часу, вже півдня проїздили з цими куртками і взуттями. Джой.
Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми.
Всім привіт! Я нарешті повертаюсь в це життя, так сказати. Ні, нарешті, дійсно, я, я не знаю, я ожила сьогодні, бо ми пережили дуже важкі чотири дні. У нас вся сім'я захворіла ротавірусом. Ну, тобто, хто знає, що це таке, хто стикався, ви зразу мене зрозумієте. Це самий кошмар із кошмар, який тільки може бути серед всяких болячок, хвороб. Клянусь, за все своє життя, чим би я не хворіла, чи там мій чоловік, родичі, не знаю, діти. Це, мабуть, саме страшне, з чим я стикалася. Просто. Спочатку у нас захворіла Кіра, потім чоловік, потім я. Я в цю ніч взагалі, я думала, я вже умру до ранку, мені настільки було погано. І ми всі боялись і молились на те, щоб Емілія не заболіла. І, звичайно, я таки знала, що цього не оминуть, тому що якщо вже в сім'ї всі хворіють, то ну, ти просто не обійдеш це стороною, дитина захворіє так, також. Сьогодні, точніше вчора, в дев'ять чи в десять вечора я вкладала її спать. Вроді я її вложила, все було нормально, вона заснула і почалась рвота. Ми живемо за містом зараз і, якби я розказувала, що це дачний масив, і сюди навіть швидка не їздить. Хоча це дуже недалеко до міста, але ну, це таке місце, що сюди навіть швидка не їздить. І це саме страшне, знаєте. Ну, на крайній випадок ми хотіли, звичайно, вже... На крайній випадок ми, звичайно, вже збиралися вести її вночі в лікарню, якщо буде щось. Я все, всю ніч, я просто, в мене були думки про те, що просто дожити до ранку, в тому плані протягнути час до ранку, щоб їй не ставало гірше, щоб не було якогось такого стану, ну, що без лікаря не обійтись. Просто хотілося протягнути до ранку, щоб все було добре. В неї відразу влупила температура, рвота. Це дуже страшно. Коли ще хворіє, знаєте, дитина, якій дев'ять років, тобто Кіра, це ще так. В тому плані, в якому плані? Теж страшно, вона дуже страшно пережила, але в тому плані, що ти можеш їй дати ліки. Да, я їй дала повністю ліки, тобто я її напічкала таблетками, всім чим треба, я знала, що робити, їй ставало краще і краще, звичайно, бо ти лікування якесь даєш. Дитина така малюсінька, по-перше, я взагалі не знала, що їй давати, я з таким не стикалась. І вона навіть, ну, тобто дитині погано, а вона сама не розуміє, що з нею відбувається. Це дуже страшно. Я не знаю, я кажу, що саме більше я боялася, щоб Емілія не захворіла, і це сталося.
Слава Богу, ми протягнули час до ранку, все було терпимо. Скажімо так, в тому плані, що, ну, температура піднімалась висока, але я все-таки вийшло її збити. І ми протягнули час до ранку. Приїхали до лікаря, і лікар сказала, що вам ще повезло в тому плані, що, скажімо так, вона ще дуже добре переносить це. Так як в її віці обично діти переносять це набагато важче. Тобто нам ще повезло. Ми всі, я, особливо і Кіра, чоловік теж більш-менш переніс, але я і Кіра, ми дуже важко це все перенесли, дуже просто мега важко. Емілії, слава Богу, повезло. Я не знаю. Це саме страшне, коли боліє така маленька дитина, але нам просто повезло. От, сьогодні ми, скажімо так, з'їздили там оце до лікаря. Швиденько, просто швиденько, куди треба, в аптеку, на пошту. Вернулись назад і все. Сидимо вдома, на домашньому, відпочиваємо, відходимо. Чоловік не ходить на роботу, тому що він все допомагає. Я не знаю, це просто пережити цю осінь і цю зиму з цими болячками, то це кошмар. От такі у нас справи. І що у нас тут перед сном? В кафе Кіра прийшла поіграти, да, доця?
Да.
А Емілька тут як тут зразу. Тільки Кіра появиться, щось там граться, все, вже настав той час, коли Емілька зразу приходить в неї все забирати. <laughs> Зразу.
Да. Я називаю.
Все розкидує, зразу все забирає, шкоду робить.
Ой.
Дивіться, яка вона смішна в халатіки в такому. До речі, в неї зараз температура тридцять вісім, щоб ви розуміли, цієї дитини. І вона грається, повзає. О, але це, скажімо так, це кращий варіант з тої ситуації, що могло би бути. Хай краще так. Кіра, слава Богу, вже набагато краще. Трішки сьогодні підташнювала, але вона вже четвертий день хворіє, а Емілія тільки перші сутки. Ну, таке у нас.